Вітаю всіх! Я хочу зробити тепер відео загальні тенденції на червень місяць по Україні. Беру, на, мабуть, дві колоди. Україна на червень місяць. Що буде в нас? Україна, червень місяць. Взагалі, загальні тенденції по Україні які? Ну, непогані, скажу. Це як невеличке свято у нас буде по Україні. Може, якісь домовленості з партнерами будуть. Україна, добре. Давайте так, економіка. Ну, <laughs> бачите. Захист країни. Ну, ось тут чисто домовленості з партнерами добре, кубки на фоні емоцій. Далі, економіка, ви бачите, де захист тут. Ну, що ще спитати? Військова допомога. Військовий потенціал, який в нас? І загальний результат на червень. О, ви бачите вже? Так, економіка. Погнали. О. Економіка, захист інтересів буде. Хто зможе, відкупить від цієї мобілізації. Але мобілізація потягне сильно. Економіка буде, ось ви бачите, де, зруйнована, бо буде сильна мобілізація. Захист. Захист, ви бачите, який? Обмежений, і буде окупація територій певних все одно. Захист. Окупація залишається. Ось це погано. Трійка мечів, туз мечів. Ну, мечові карти, це важко. Ось важко. Важкий захист у нас. Далі. Що у нас тут? По допомога йде непогано. Зміни. Зміни нас чекають. Серйозні рішення, зміни. Домовленості. Дуже на тему допомоги добрі домовленості чекають. А який же буде загальний результат? Ну, партнери, зрозуміло, що. Тупік. Ось. Знову. Хочу нагадати. Мої розклади про перемовини. Ось ця карта фігурується. Двійка мечів. Це тупік. Повний тупік в контексті даного питання. Мене коментують багато тарологів, які не дуже розуміються, що є життя, а є методичка. Ось. Ось це життя, любі мої. Коли Україна в тупіку, вона буде в червні в тупіку. Хоч вірте, хоч не вірте, мені по барабану, але ми йдемо до перемовин. Ми йдемо. Харків витягне зараз, але нахер воно нам потрібно, вибачте. Як я харків'янин, який вимушено виїхав з дому, скажу чесно, мені такі обстріли і нагнітання не потрібні. Треба вирішувати кардинально питання по місту. Відчепиться від області міста, будь ласка, деокупуйте, що хочете. Далі тільки не треба нагнітати життя іншим людям. Я не буду ніколи нейтральною людиною, поки це впливає на моє життя напряму. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому Ось тут вже перемовини почнуться. Які вони будуть, я ще подивлюсь обов'язково. Це дуже важка тема, насправді скажу.